Радий всіх бачити. На минулій неділі у нашій школі проходив Олімпійський тиждень, і ми продовжуємо знайомство з видатними українськими спортсменами, які прославляють нашу державу на світовій арені. Сьогодні до нас завітав особливий гість Богдан Ядов. Він є майстром спорту міжнародного класу з дзюдо, багаторазовим чемпіоном України, переможцем престижних міжнародних турнірів, серед яких Grand Slam та Grand Prix. І у 2023 році Богдан Ядов став чемпіоном Європи з дзюдо, а також неодноразово піднімався на п'єдестал світових змагань. Учасник Олімпійських ігор, а минулої неділі він виборов бронзову медаль на чемпіонаті України, що стало новим підтвердженням його сили, витривалості та віри у перемогу. Діти, давайте привітаємо нашого гостя. Доброго дня вам!
Доброго дня.
Дуже дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Діти, не соромтесь, привітайтеся, можна помахати отак от. Так, добре. Ми, учні 9 класу ліцею номер 2 Покровської міської ради Донецької області, щиро раді бачити вас у нас в гостях. Сьогодні наш урок незвичайний. Ми з вами не просто продовжуємо говорити про спорт, а й маємо честь зустрітися з людиною, яка своїм прикладом доводить: праця, наполегливість і віра у себе відкривають двері до найбільших перемог. Отже, Богдан, розкажіть, будь ласка, з чого почався ваш шлях у дзюдо, скільки вам було років?
Всім доброго дня ще раз. Я сам з Кривого Рогу і почав тренуватися саме там, в Кривому Розі. І мого першого тренера звали Сергійчук Павел Михайлович. Я почав ходити до залу дзюдо вже коли мені було 6 років, але то майже не рахується, там є це так дитячі ігри були. Вже серйозно я почав займатися дзюдо десь біля 14 років, коли я приїхав до Києва, вже якось для себе обрав, що, можливо, дзюдо стане моїм сенсом мого життя, моєї роботи мого життя. І от з 14 років я почав вже потрохи працювати, щоб досягти великих вершин. І от у 18, коли мені виповнилось 18 років, я вже остаточно обрав для себе дзюдо і залишився у Києві, тренувався, потрапив в олімпійську збірну і почав тренуватися. На перші мої Олімпійські ігри, на які я кваліфікувався, були у Токіо. Я кваліфікувався, але не пройшов відбір саме в Україні, всередині країни. А вже в Парижі я мав честь представляти нашу країну.
Дуже круто, здорово. Так, дякуємо. Отже, запитання від дітей. Перше запитання у нас Широкова Олександра. Будь ласка.
Доброго дня, мене звати Широкова Олександра. Яка перемога у вашій кар'єрі найбільше запам'яталася і чому?
Ну, найбільше все ж таки це перемога на чемпіонаті Європи. Це поки що на даний момент моєї кар'єри найбільша моя перемога, але я все ж таки сподіваюся, що я дуже, дуже очікую ще одні Олімпійські ігри, і щоб там зможу виграти нагороду, і все ж таки, що моя перемога має найбільше в майбутньому.
Добре, дякую. Друге запитання Алєксєєва Катя.
Доброго дня, мене звати Олексієва Катерина. Чи є у вас спортивний кумир або людина, яка вас надихає?
Ну, це важко виділити когось одного. Наприклад, у дзюдо це мій друг Георгій Зантараєв. Ми з ним почали тренуватися. Ще коли я був малий, то він мене вже почав брати з собою на збори, тому, звісно, він був і моїм кумиром, і потім став моїм другом. І ще й потроху ми були з ними конкурентами. Це взагалі було незвичайно для мене. А так, якщо так багато, багато, наприклад, я багато з кого намагаюсь брати приклад з наших видатних спортсменів, наприклад, з Олександра Усика. Я вважаю, що у спортсмена не має бути одного там якогось ідола чи кумира. Він має брати приклад з чемпіонів і брати все найкраще з усіх.
Добре, дякую. Нещодавно ви були в Ужгороді на майстер-класі, де мали честь, да, могли поборотися з Георгієм Малхазовичем. От, чи якось змінилася його боротьба, окрім ваги, з того моменту, коли ви останній раз зустрічались з ним на змаганнях?
Так, звісно, змінилося, але, знаєте, я думав, що буде гірше, тому що все ж таки у нього і вік. Ми з ним останній раз боролися в 2020 році в Парижі на змаганнях за бронзу, ми тоді боролись, він мене переміг. З цього моменту пройшло 5 років, він і вагу набрав, але все ж таки на початку це він мені дав дуже конкурентний бій, тому я трохи здивувався. Його, в принципі, в нього є, через те, що я думаю, що через те, що у нього є школа своя, він все ж таки приходить, бореться з дітьми, тому він не зовсім втратив всю свою форму.
Так, він тренується. Було дуже цікаво спостерігати, і ми дивилися із задоволенням. Добре, дякую. Третє запитання, Горбатенка Аліна.
Доброго дня, мене звати Горбатенко Аліна. Якщо б у вас були можливості дати пораду собі 12-річному, що б ви сказали?
І я б порадив краще вчитися. Оце найголовніше. Я дуже багато тренувався, дуже багато робив всього, але дуже мало вчився. Тому вчитися, вивчати іноземні мови, тому що, от, наприклад, я вже коли вийшов на такий більш високий рівень, коли почав змагатися багато за кордоном, я взагалі не знав англійську мову і я не мог не поспілкуватися з іноземними своїми суперниками, там, конкурентами, потім не міг дати нормальне інтерв'ю на англійській мові. І мені прийшлось дуже так швидко вивчати цю англійську мову, щоб я зміг нормально спілкуватися за кордоном.
А якщо повернути час назад, скільки мене батьки змушували, змушували, я ніяк не погоджувався ще вчити ні англійську мову, ні так більш-менш нормально вчитися, і потім прийшлося все надолужувати. Тому порадив собі краще вчитися і слухати вчителів.
Це дуже цікаво, да, дякую. Дуже класно, тому що англійська мова, і не тільки англійська, всі інші, вони в житті знадобляться. Це дуже круто, дякую. Так, п'яте запитання, будь ласка, Рудик Марія.
Доброго дня, мене звати Рудик Марія. Як ви любите відпочивати після важких змагань? Чи є у вас улюблене заняття поза спортом?
Я люблю активний відпочинок, мені не подобається просто там, ну, іноді, звісно, хочеться просто полежати на дивані, подивитися серіал, але це дуже рідко в моєму житті. Я люблю активний відпочинок, я люблю грати в футбол, великий теніс, прогулянки з родиною, з сином, зі своїм сином, з дружиною, проводити час з друзями. Я вважаю, що після змагань, навіть як коли ти дуже сильно втомився, дуже там були складні змагання, там складна підготовка, а якщо ти просто ляжеш на дивані, то ти так не відпочинеш. Треба відпочивати активно, щоб потім було легше повертатися назад до тренувань.
Добре, дякую. Шосте запитання, Масло Софія.
Доброго дня, мене звати Масло Софія. Що для вас складніше, фізичні чи психологічні випробування на змаганні?
Це дуже гарне запитання. Для мене не складніше набагато це психологічна составляюча на змаганнях, тому що я навіть перед Олімпійськими іграми не міг впоратися зі своїм психологічним станом і працював трохи з психологом. Зараз у мене так трохи перерва в моїй кар'єрі, немає так серйозних змагань, але з наступного року я знову повернусь до серйозних змагань і знову буду працювати з психологом, тому що дуже, дуже важко, коли ти виходиш на такий рівень і постійно таке навантаження на тебе, ти повинен показувати результат, ти представляєш країну, особливо в час війни, то це велике навантаження на твій психологічний стан, тому це для мене найважче. І, наприклад, все ж таки, як би я не працював психологом перед Олімпійськими іграми, я не впорався саме з психологічною составляючою на Олімпійських іграх. Тому треба цьому приділяти, якщо все ж таки ви оберете спорт, вам треба приділяти дуже велику увагу.
А як кажуть, що, знаєте, типу, з психологом працюєш, що це якось не ок. Ну, раніше було. Тобто це неправильно, да?
Ну, я вважаю, що, звісно, це неправильно, що треба працювати. Просто я На жаль, я прийшов до психолога спортивного перед Олімпійськими іграми вже коли почалися проблеми, що я почав сильно хвилюватися за результат, вже почав там за десь по півтора місяці все, я не міг спати, тільки думав про Олімпійські ігри, і от тільки тоді звернувся до психолога.
Мгм.
Можливо, і так, він трохи мені допоміг, але все ж таки це було мало часу, щоб повністю вирішити всі мої проблеми. Тому про це я дуже жалію, що не почав працювати хоча б там за рік, за півтора до Олімпійських ігор, не почав працювати з психологом, щоб підійти до Олімпійських ігор в нормальному стані.
Дякую. Панасенко Софія, будь ласка, твоє запитання.
Добрий день, мене звати Панасенко Софія. Чи могли б ви розказати, яке значення має тренер у вашому житті?
Ну, тренер — це в першу чергу, от як я вже зрозумів зі своїм віком, що тренер має бути твій і друг, і психолог, і тренер. Тобто він має бути для тебе всім. Тобто і як друг, як другий батько, там, чи якщо жінка, друга мати, то так і повинно бути. Тому, тобто ти повинен повністю, повністю довіряти своєму тренеру. Якщо немає 100% довіри, то не буде ніякого результату. То у тебе може бути багато тренерів, але там багато людей, хто тобі допомагає. Наприклад, у мене там і при Олімпійських іграх було багато людей, хто мені допомагав. Тобто не було прям одного тренера, який мене вів. Було багато тренерів, які зі мною працювали, і я їм всім 100% довіряв, і через те в мене виходив результат. Так само і зараз. Тобто тренер має бути твій найліпший друг, який скаже тобі і критику, який скаже тобі і коли ти насправді щось зробив добре, він скаже, що це добре, а якщо зробив погано, скаже, що це погано. Має бути максимальна чесність між тренером та спортсменом.
Добре, дякую. Так, скажіть ще, будь ласка, наскільки важливий режим у досягненні спортивної цілі і як його притримуватися?
Ну, насправді, звісно, важливо. Режим, звісно, важливий, але я скажу, що я почав його дотримуватися вже коли так мені було, наприклад, там, за 20 років. До 20 років це дуже важко, там, коли там від 18-12 років хочеться погуляти, ти дуже важко лягати спати, наприклад, десь 10 годин вечора.
Мгм.
Тому це не завжди, я не завжди це робив, буду чесним з вами. Але так, коли вже вийшов на такий більш професіональний рівень, то намагався все ж таки дотримуватись і правильного харчування, нормально відпочивати, тому що коли от вже такий рівень, як Олімпійські ігри, чемпіонат Європи, чемпіонат світу, там всі суперники плюс-мінус рівні. І виграє той, хто краще підготувався до змагань, хто краще підійшов, хто краще відпочивав перед змаганням, хто краще харчувався, там, і все. Тому от вже, особливо вже зараз, в моєму віці 28 років, то вже зараз я дуже слідкую за своїм режимом, я правильно відпочиваю, правильно харчуюсь, правильно підходжу до змагань.
Добре, почули. Отже, скажіть, будь ласка, що можете побажати та порадити підростаючому поколінню? Ви як вже людина, яка, так скажемо, досягла успіху, тому що чемпіонат Європи – це не маленьке досягнення, і участь у Олімпійських іграх, ми все ж таки сподіваємося, що у вас вийде все більше і більше, і будемо за вас болювати. Що можете порадити от учням, дітям, які на вас дивляться, на майстер-класах, на дзюдо, які приходять, і просто які за вас болівають?
Я порадив би ставити великі цілі перед собою, тому що, от, наприклад, у мене це була велика помилка, тому що я в юному віці я не ставив перед собою великі цілі. І не міг через це довгий час, тобто я там довгий час не міг здобути результати, на які я заслуговую. А потім все ж таки там було у мене такий переломний момент, я дякую моїм оточенню, моїм друзям, моїй родині, що вони мені допомогли. І коли я почав ставити перед собою великі цілі, я почав до них йти. І чим більше ти мрієш, чим більше твоя ціль, тим буде, дійсно, складніший шлях, але тоді ти досягнеш всього, чого ти хочеш, все, про що ти мрієш в своєму житті. Тобто тоді я хочу вам порадити мріяти, мріяти по максимуму, ставити максимальні цілі і йти до них, і я впевнений, що у вас все вдасться. Це не важливо не тільки за спорт. Не важливо, ким ви захочете стати в житті, ставити максимальні цілі і до них йти, і все у вас вийде.
Угу. Клас, круто. Отже, Богдане, дякуємо вам за зустріч та за натхнення.
Вам дякую.
Бажаємо ще більше перемог і досягнень у спорті, і ми вболіваємо і віримо, що у вас все вийде. І від нашої школи ми хочемо подарувати вам ось таку кружечку. Ось, я вам її передам, коли в нас буде можливість. Це буде як приємна згадка і символ нашої підтримки. Отже, діти, оплески, будь ласка, включіть мікрофончики. Богдан, дякуємо і сподіваємось на ваші перемоги.
Дуже, дуже вам, дуже вам дякую, дуже дякую за таку приємну бесіду.
Дякуємо.
Гарного всім дня.
Дякуємо.
Да, гарного дня. До зустрічі.
До побачення.
До побачення. Дякую.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.